Хата без рушника, що сім'я без дітей. Так казали наші пращури. Рушник – це душа народу. Вишиваний рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук.
Доброго дня! Пропоную разом зі мною сьогодні зробити аплікацію «Рушничок». Але перед початком нашої аплікації давайте трішечки розімнемо наші пальчики, для того, щоб вони ліпше у нас працювали. І зробимо пальчикову гімнастику під назвою «Мило». Будьте уважні і повторюйте за мною. Ми візьмемо духмяне мило. Добре ручки ми ним намилим. Полетіли бризги від води туди-сюди, туди-сюди. Я візьму свій рушничок, добре руки обітру. Молодці! Рученятка вже готові до праці і починаємо нашу аплікацію. Подивіться, дітки, ось таку чудову аплікацію рушничка сьогодні ми з вами будемо виконувати. Для цього нам потрібні будуть квіточки та листочки. Ну що, починаємо працювати. І так, беремо ми з вами першу пелюстку нашої квіточки і приклеїмо ось так. Тепер нам потрібна друга пелюсточка. Змастили клеєм і приклеїли ось так близенько біля першої. І приклеїмо останню пелюстку. А тепер нам потрібна з вами жовта серединка. Ось так. Тепер я хочу приклеїти червону квіточку. Дітки, подивіться, ось такий чудовий рушничок сьогодні ми з вами виконали. Якщо сподобалось, робіть вдома разом з батьками. До побачення, до наступної зустрічі!